Ось такий nuseed.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Journey Across Fields. І сьогодні до вашої уваги знайомство таким гібридом, як nuseed. Да? Значить, ми, перший рік ми спробували даний гібрид посіяти. До цього ми працювали з такими як гібридами, як від Сингенту, Піонер, Лімагрейн, Лідеа. І по рекомендації наших друзів в минулому році е, сказали, що добре себе проявив. Е, це високоолеїновий соняшник, і відповідно, якщо там десь в об'ємах е, не дотягує, то ціна якраз е, компенсує всі недоліки. І ми вирішили посіяти в цьому році. Такий візуальний вигляд він має. Е, отже, сіялося це е, поле початок третього і четвертого травня ми вже закінчили в кількості п'ятдесят три тисячі одиниць на гектар. Попередник на цьому полі є соняшник. По осені зробили чизелювання, по весні ми вносили раундап і предпосівна культивація і посіяли. Значить, я вже говорив, попередник тут був соняшник. Значить, як ви спостерігаєте, погодні умови дали про себе знак в цьому році, шалена засуха. На момент, коли ми сіяли, були, була волога, потім випали опади, практично весь травень були дощі, перепади температури, вночі прохолодно, вдень е, спекотно, і літо вже повноцінне там тридцять п'ять, а десь там і сорок плюс. І все це вплинуло, ну, на насіння. Значить, рослинка зараз виглядає на екранах, як її косить. Значить, по кінцевому результату у нас вийшло приблизно дев'ять центнерів з гектара. Десь, відповідно, більше, десь менше. Ну, така ситуація. Знаю, що в деяких регіонах України і дискували, і, в принципі, косять менше, але десь і більше. Стосовно спостереження за цим соняшником, то, ну, порівняння, так як в цьому році порівнюємо ми в себе на полях, то е, з порівняння з, з піонером, то виглядає він, ну, важче, йому ніби якби важче, він не такий до засухи стійкий. Я розумію, що питання виникне, а На твою думку, типу, скільки це має бути засуха, яка температура, там тридцять п'ять сорок і всі тридцять днів поспіль, складно сказати, але на цьому самому полі при подібних погодних умовах в минулому році ми сіяли інший гібрид, і він себе проявив значно краще. Ну, це наше таке спостереження, наша така думка, ви вже самі определяєтеся. Це перше поле, на якому ми сіяли, і відповідно друге поле, тут трошки інша ситуація. На другому полі попередник був посіяний в минулому році пшениця. Після пшениці у верес... у серпні, вибачте, початок вересня ми зробили оранку, да, і потім осінню культивацію. По весні цього року внесли раундап і посіяли ми, получається, другого травня. Ну, культивація передпосівна і відразу зайшла сівалка. То максимально старалися зберегти вологу на цей рік, щоб менше робити якихось дій, висушувати ґрунт. Але, як ви бачите, це не допомогло. Були в якихось моментах десь якісь опади, але конкретно на цьому полі тут нічого. Значить, вносилося тут, як і на попередньому полі ми вносили євролайтинг, так як це він, ну, під євролайтинг, він п'ятирасовий. Да? Вносили потім, щоб вивести стресу, бор, фунгіцид і робили міждурядку. На обох полях однакова технологія була. Тобто відрізняється лише регіон, відрізняється попередник, і там було чизелювання, тут була оранка. Ну, схоже, що від оранки просто категорично треба відмовлятися. На цьому самому полі, але на іншій половині, я маю на увазі розділене поле, то в минулому році була посіяна Сингента, то там ми мали по тонна двісті, а в цьому році по результатам даного поля, яке на вашому екрані, тут у нас вийшло по двісті кілограмів з гектара. І дуже важко розділити сміття від самої насінини, тому що вона маленька, вона легка, і це крайні, сама рослина навіть високо, ну, вона по коліна плюс-мінус, десь трошки вище, нижче. Був даний їй шанс на розвиток, вирішили не знищувати, тому що була надія на якісь опади додаткові, що все-таки рослина буде тягнути десь вологу і дасть якийсь приблизний результат.
Але, на жаль, ось так. Стосовно майбутньому, чи будемо розглядати даний гібрид, скоріш за все, що ні. Даний врожай такий получився в більшості наших знайомих, хто сіяв той же самий nuseed. Можливо, тут питання, знову ж таки, не в самому посівматі, але він до спеки він не стійкий в порівнянні з іншими конкурентами. Далі вже наступний рік покаже. Я буду виставляти відео стосовно Піонера, тому спостерігайте за нашим каналом, ставте лайки, будь ласка, це допоможе розвитку, залишайте свої коментарі і підписуйтесь. Дякую вам за увагу, всім добра та миру.